Свято Хануки називається святом перемоги світла над темрявою, чистоти над конформізмом, духовного над матеріальним.
Так.
І, здається, це не тільки єврейське свято. Весь світ зараз стоїть на порозі перемоги чи поразки світла над темрявою.
Насправді немає єврейських свят. Це взаємодія властивостей віддачі, любові з отриманням і ненавистю, котрі завжди борються між собою.
Чи все ж був такий день в історії, коли сили світла перемогли темряву?
Так, це сила зв'язку.
Сила зв'язку, любові раптом в цьому нашому егоїстичному темному світі перемогла темряву.
Так, так.
Був такий фрагмент в історії. Ви не могли би його відкрити, як цей фрагмент зараз розширити і перетворити в сьогодення? Всіх цікавить сьогодення, мало хто переймається історією.
Це зрозуміло.
Ці тузі і зажурі людства. Як привнести сюди світло Хануки?
Загалом це постійне вселенське протистояння Риму і Єрусалиму.
Вот даже так, Рим и Иерусалим. Это надо пояснить.
Так, Рим – це влада, це сила, підкорення Європи, підкорення всіх диких племен, котрі тоді ще жили в Європі. Не секрет, що до десятого сторіччя там жили люди і на деревах, і в землі, і де завгодно. Варварство було в Європі, і поїдали один одного. А Єрусалим хотів встановити у світі зовсім інший закон. Закон не сили, не верховенства влади, а духу. Це стало гаслом, метою Єрусалиму. Звичайно, люди не були до цього готові.
Це час, коли був збудований храм
Так.
на висоті любові до ближнього.
Так, так. Тисячі років з мінус десятого сторіччя до нового року до нашої ери. І в цей час була боротьба. Хто переможе? В результаті Іудея пала, і в кінці, коли вона була вже розчавлена в падінні, відбулось велике повстання. Його очолили Макавеї, а саме Макавеї несли це світло. І цей останній спалах боротьби за ідеї став символом Хануки.
Це був фрагмент історії, а зараз як це привнести у сьогодення? Що таке Ханука для світу сьогодні?
Ханука – це образ світла, віддачі, любові, єднання всіх на різних рівнях.
Головне – доброзичливість усіх до всіх, вище всіляких упереджень, релігій, філософій, усього. В цей темний час якраз з'явилася можливість розповісти світові про те, яким він повинен бути. І це тому, що перевага світла саме із темряви. Ще й тому, що світ сьогодні за дві тисячі років повністю перейняв
Если можно так сказать, пропитался этой
ці ідеології римської і грецьку.
То есть материализмом полным, да?
Так, оскільки світ побачив, куди він прямує, де він знаходиться, і свій кінець, то сьогодні вже можна розповісти, пояснювати і намагатися схилити світ до того, щоб він поглянув на все іншими очима. Ми не бачимо і не збираємось завойовувати світ, ми хочемо просто постояти йому, що він перебуває у падінні, і воно дуже загрозливе.
Отже, це свято актуальне і необхідне.
Звичайно.
А як зараз людина може розпалити в собі цей маленький вогник?
Дуже легко, нам нічого не залишається, окрім як вивернути себе на виворіт, почати домовлятися між собою, між нашою ненавистю, незгараздами, бажанням знищити один одного, принизити, підкорити і так далі. Перестаньмо гратися в ці ігри. Сьогодні ми кажемо, давайте згадаємо, про що говорили ці істинні древні Макавеї, іудеї. Вони говорили лише про те, щоб відновити між всіма людьми у світі царство розуміння, взаємодопомоги, любові. Не на егоїстичній основі, бо це неможливо. Ми знову будуємо щось невдале, а на основі науки, кабали. Є в природі сила, котра може проявити себе і приборкати наш егоїзм. Це станеться. Я не лише вірю, а я й бачу, як цей день наближається. Саме на розвалини старого світу. А зараз ми спостерігаємо, як руйнується його останній бастіон, збудований на капіталі, постане інший світ. Світ взаємодопомоги, зв'язку, любові, протилежному минулому.